Вітаю, друзі! От сьогодні свято, побували в церкві, віддихнули на озері, а тепер пора і готуватися завтра на ринок. Почало вечоріти, почали ми збирати наш врожай. Вже є багато помідорів, які дозрівають. І круглу ранню від Spark Seeds, і вже сливку 9969. Досить хороша сливка, досить смачна і врожайна, вириваємо її. Також вже Crazy Cherry. Ми обірвали все достигше. Дуже хороші чері. Людям сподобалося. Приходять вже в третій тиждень підряд саме за цим помідором. Зараз дівчата рвуть ракер. Досить смачний помідор. Чимось похожий на сортовий, на гібридний, соковитий, смачний, дуже ранній від компанії Spark Seeds. Хто ще не бачив відео з ним, зараз вам покажу, який його вигляд. Як вам, дівчатка, цей помідор?
Дуже смачний.
Помідор невеликий, але дуже смачний. Хоч в цьому році сильний бактеріоз, але помідорів кущі не скидають, скидають тільки листя. Помідор на сонці не печеться. Також вибрали наш новий гібридний помідор, так само бактеріоз його взяв, але помідор сам не зачепив. Дуже гарні, великі, смачні помідори. Також рвемо баклажан. Зараз йдемо на город з баклажаном. Сьогодні маємо трошки помочі. Сестра з швагром приїхали допомогти при святі. Баклажанів маємо в тому році дуже багато гібридів. Баклажан дуже хороший, дуже красивий, дуже смачний.
О, вчимося трошки в африканців носити. Мабуть, вони щось знали, якщо так носять. Завтра їдемо на Тернопіль, на ярмарок, тому баклажану треба багато, бо там баклажану беруть дуже багато. А я йду рвати перець. Типу такої, як білозірка. В цьому році маємо звичайну білозірку. Сортовий. І також два гібрида Хаскі і Бора. Ну, скажу, в цьому році сортовий перець взагалі ніякий. Дуже він поганий. А ось Хаскі і Бора. Мабуть, за рахунок того, що вони гібриди і тримаються досить-досить непогано. Зелені, не взяли ніяка хвороба. Подивимося, який рядок, наприклад, Хаскі і який рядок сортового. Він не розвивається, хоч його і від хвороб спасали. Ось, ніби щось і нав'язує, але це дуже мало. Це порівняно ніц. Що нав'язують гібридні перці. Трішки перцю і зовсім трішки баклажану. Але ще треба зірвати два рядки, то стане його на пару штучок більше. Десь так на кілограм 100. Баклажан дуже класний. Є різні гібриди, є такі грубші, є досить тоненькі, менші, є білі, є з смаком грибів. Хто бажає свіженького класного баклажану, є на різний смак, на різний колір. Заїжджайте. Для оптових покупців є знижки. Так що сезон закруток в розпалі. Приїжджайте, чекаємо на вас. А завтра всіх наших клієнтів чекаємо на ярмарку на Лесі Українки в Тернополі.
Ось, а ось йде наш дядя Міша. Всі на ринку питають, коли він вже вийде. Він вам передає привіт Остапчику, Лесі, Люді. Та передаває їй швагри привіт.
Всім, кого знаю.
А то всі скучили за ним, його вже майже рік на ринку нема. І він скучив за ними. Деколи вечорами плаче, приїжджаю до нього. Але тяжкий час настав. Нічого, ще трішки.
Ти покажи, скільки я баклажанів назбирав.
Отаво купка, а ось тих от дві штучки швагро вирвав.
Так. То є поденна зарплата.
Платимо від штук
1500 кубка.
за куб.
За куб.
Ну, як розтвор. Ну.
Так.
Ну, приход.
Хто хоче, приїжджайте, будемо збирали.
Все. Так, наш батько вже машина їде по баклажан. Йдемо загружалися на завтра. Передай, батько, привіт!